Українця виставлять на трансфер через фінансові труднощі клубу. Ключовий гравець збірної України може пропустити матчі у Лізі націй. Супряга міг перейти до європейського клубу замість оренди в Зорю. Всім привіт, друзі! Не буду вас довго затримувати, тож до новин. Півзахисник збірної України Володимир Бражко поділився думками перед матчем з Грузією у п'ятому турі Ліги націй. Дуже відповідальні матчі. Потрібно дві перемоги, щоб як мінімум посісти друге місце у групі. Головною задачею є перше місце. Будемо намагатися робити все для цього. Спробуємо виграти. Всі бачили, як складно даються нам ці протистояння. Будемо готуватися до важкої гри проти Грузії, де буде багато боротьби, сказав Бражко в інтерв'ю УАФ. Нагадаю, що після чотирьох турів Ліги націй збірна України має чотири бали і замикає квартет. Від першої сходинки підопічні Реброва відстають на три очки. Грузія набрала шість пунктів і перебуває на другому місці. Форвард збірної України Владислав Супряга влітку відхилив пропозицію про трансфер до відомого клубу. Йдеться про команду із європейського чемпіонату. Натомість Супряга перейшов у Луганську «Зорю» на правах оренди, повідомляє журналіст Ігор Циганик. Чемпіон молодіжного Кубка світу дві тисячі дев'ятнадцять Владислав Супряга міг знову спробувати сили у європейській лізі. У минулому двадцятичотирьохрічний форвард вже виступав на правах оренди за італійську Сампдорію, але не зміг закріпитися у складі цієї команди. Влітку цього року футболіст відхилив пропозицію від представника іншої європейської ліги. У вересні молодий футболіст продовжив на рік контракт із київським «Динамо», після чого був орендований Луганською «Зорею». Однак, натомість він міг опинитися в Ольборгу, який був зацікавлений у трансфері Супряги. Данський клуб пропонував Владиславу ті самі умови, що й «Зоря». Форвард є вихованцем Дніпра один, але з дві тисячі вісімнадцятого року виступає за «Динамо». Протягом кар'єри Супряга отримував кілька травм, які вплинули на його шанси закріпитись у складі білосиніх. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Владислав Супряга зіграв у складі «Зорі» одинадцять поєдинків і не відзначився результативними діями. Нападник Роми Артем Довбик пропустив останнє тренування національної збірної України. Італійське видання «Форза Рома» повідомляє, що зараз двадцятисемирічного гравця оглядає медичний штаб синьо-жовтих, і разом з лікарями римлян буде прийнято рішення щодо його подальшої участі у рамках Ліги націй. Зазначається, що форвард має проблеми з коліном, але попри це футболіст прибув до розташування збірної у Туреччині. Після прийняття остаточного рішення гравець може повернутися до Риму, якщо характер пошкодження виявиться серйозним.
Нагадаю, у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Артем Довбик зіграв п'ятнадцять матчів за клуб, забивши шість м'ячів і віддавши одну результативну передачу. Головний тренер збірної України Сергій Ребров розповів про атмосферу в команді після матчу проти Румунії на Євро дві тисячі двадцять чотири. Ярмоленко мені сказав, що після гри з Румунією у роздягальні гравці не сумували через результат і свою гру, а одразу дивилися, як відреагували на це підписники, вболівальники. Це обурило Ярмоленка, і тому він попросив мене, щоб вони поговорили між собою. Важливо, щоб гравці розуміли, що на Євро немає часу на розкачку. Це мінімум три гри, де ти маєш бути максимально сконцентрований, сказав Ребров у інтерв'ю «Пряма червона». Головний тренер збірної України Сергій Ребров висловився про гру центрального захисника Борнмута Іллі Забарного. Мені дуже подобається його ставлення до футболу. Він справді професіонал, розуміє, як готуватися до ігор, сконцентрований у кожній грі. Розуміє, що те, куди він зараз потрапив, у Борнмут, це не кінцева зупинка. Ілля прогресує, хоче прогресувати і далі, потрапити в більший клуб. І для цього, що дуже важливо, потрібно працювати. Він це робить у національній збірній і в клубі зараз. Я чув про Ліверпуль, багато чуток, але зараз він гравець Борнмута. Вважаю, що це вирішальний для нього сезон. У Забарного дуже стабільний психологічний склад. Він сконцентрований на кожній грі, він не провалюється. Не буває такого, що він раз помилився і все. Для центрального захисника це дуже важливо, сказав Ребров в ефірі «Пряма червона». Реал має фінансові труднощі і змушений шукати додаткові джерела прибутку. Головна проблема полягає в тому, що через юридичні проблеми на стадіоні Сантьяго Бернабеу було скасовано концерти зірок та інші заходи. Ця ситуація зі стадіоном триватиме до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, клуб зазнав значних фінансових витрат через нові контракти з ключовими гравцями, видатки, пов'язані з Кіліаном Мбаппе та утримання стадіону. Як повідомляє Спорт ЄС, Флорентіно Перес вважає, що продаж деяких гравців може допомогти стабілізувати фінансову ситуацію. До списку потенційних кандидатів на продаж можуть увійти Андрій Лунін, Антоніо Рюдігер, Родріго, Едуардо Камавінга, Орельєн Чуамені та Вінісіус. Останній може бути проданий через конкуренцію з Кіліаном Мбаппе. Зазначається, що керівництво не планує продавати всіх перелічених гравців, але готове розглянути пропозиції щодо кожного з них. Раніше повідомлялося, що у послугах українського голкіпера зацікавлений туринський Ювентус. Головний тренер команди Тьяго Мота взимку продовжить кадрові перетворення у старій сеньорі. Молодому наставнику потрібний надійний воротар, і першою кандидатурою у списку туринців виявився Лунін.
Ювентус готовий запропонувати Реалу за Андрія сімнадцять мільйонів євро. Стара сеньора вже готує відповідну пропозицію іспанському клубу. Нагадаю, у поточному сезоні вершкові йдуть на другій сходинці у таблиці Ла Ліги. Друзі, пишіть в коментарях, як вам це відео. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!